Давно, багато літ тому, коли звірі мали хутро зовсім не таке, як нині. Тигр був не смугастий, а гладенький, жирафа не мала цяток, а зебра смужок. Вивірка дуже тішилася своїм хутром, але не мала хвоста. Так само й лис мав там якийсь хвостик, але зовсім куций. А панував тоді над звірятами лісовий чародій, опікун вивірок і сарн, левів і тигрів. Наближався новий рік. Чим же обдарувати своїх звірів на свято? Задумався лісовий чародій. І так глибоко задумався, що аж голову низько похилив. І велика борода прослалася йому біля ніг, срібляста й пишна. Глянув чародій на неї, погладив. Ой, гарну бороду маю. А чи не обдарувати чимось такими звірят? Прикликав всіх звірів до себе. От тоді-то, власне, зубр і козлик дістали бороди. Лев, проте, не захотів бороди, попросив гриву і дістав гриву. Жирафи хотіли цяток, тигрові подобалися смуги, а лисові чародій подарував гарний пухнастий хвіст. Ніхто не має такої прикраси, радів лис, вертаючись зі своєї нори. Глянув на себе в ставок, як у дзеркало. Хвіст відбивався у тихій воді. Сріблястий, блискучий. Побіг лис дорогою, аж курява знялася. Запилиться, забрудниться мій хвіст. Що ж тут робити? Як зарадити? З лісу вийшов малий колючий їжачок і поволі подріботів дорогою. Їжак тоді вперше побачив лиса. А коли лис був зовсім близько, їжак гречно йому вклонився. Кажуть, лісовий чародій роздає гарні хвости, гриви, бороди. Хотів би і я вдягнутись в якесь гарне хутро. Чи далеко до чародія? Лис хитро примружив очі, помітив, що їжак дуже схожий на щіточку, і що ця щіточка дуже б йому придалася. І справді придалася б. Ото я, лісовий чародій, сказав лис і блиснув своїм золотистим хвостом. Їжак глянув на нього з подивом і подумав: так, тільки чародій може мати такий гарний, такий пишний хвіст. А лис мовив підступно: зміню тобі хутро, але задурно цього зробити не можу. Якщо цілий рік будеш чистити і чесати мого хвоста, сам себе не пізнаєш. Хочеш гриву, матимеш гриву, а може більше до вподоби борода?
Будь ласка, матимеш бороду. Все, чого тільки забажаєш. Їжак заплющив від захвату очі, уявив, який гарний стане, вірно прослуживши рік у лиса чародія. Ото буде йти лісом, а золотиста грива маятиме на вітру. А може, йому більше до лиця смугасте хутро? Гаразд, буде чесати твій хвіст, згодився їжак. Залишився їжак при лисові. Двадцять разів щодня чесав йому хвіст, а ще гладив, чистив, здмухував кожну пилинку. Минув рік, став їжак перед лисом. Лисе, чародію, настав час дати те, що обіцяв. Лисе немов задумався глибоко. У лісі е, саме шиють тобі гарне хутро. Мусиш ще півроку почекати. Загальна то робота. <clears throat> І відтоді, коли бачить їжак лиса, згортається в клубок. Мабуть, пам'ятає, що через нього немає ані гарного хвоста, ані довгої гриви, ані бороди.